Законопроект, покликаний зменшити акцизний збір на вживані автомобілі з Є С, очікує друге читання. Тим часом джедаї спробували зняти рожеві окуляри та уважно вивчили документ. Тож, чи варто українцям сподіватися зменшення цін на машини та які наслідки матиме ця ініціатива? Про все у найдрібніших деталях розповість Артем Джибко.
тридцять два п'ятдесят один. Ці чотири цифри викликали неймовірну радість та ейфорію у всіх автомобілістів України. Це номер законопроекту, що має зменшити акциз на вживані іномарки з Є С. Причому суттєво. Якщо раніше за п'ятирічну машину з об'ємом двигуна від літра до півтора власникам доводилося платити по євро тридцять шість за кожен кубічний сантиметр, то незабаром акциз може скоротитись до шести євроцентів. Так само з двигунами об'ємом до двох цілих двох десятих літра. Вартість збору на них складатиме п'ятсот вісімдесят сім євро замість трьох тисяч шестисот, як маємо сьогодні. Акциз на двигуни до трьох тисяч кубічних сантиметрів впаде у восьмеро, відчутно здешевшають і дизелі. Звучить красиво, чи не так? Але, як це часто буває, існує безліч нюансів. Якщо ви вже почали потирати руки і гадаєте, що зможете купити європейське авто за триста або ж п'ятсот євро, видихніть та розслабтесь. Це не зовсім так.
Дійсно, чотириста тисяч пробіг, автомобіль буде коштувати дешевше. А взагалом автомобіль, який не має нормативний пробіг і молодше п'яти років, не має дешевше десяти-дванадцяти тисяч євро таких автомобілів.
До того ж, не забувайте про мороку з паперами. Юрист Максим Кочерук наочно демонструє, скільки треба зібрати різноманітних довідок і папірців, щоби розмитнити ввезене авто.
Зазвичай ці звіти вони невеликі, але якщо взяти, ну це аркушів, ну сто буде, десь, десь отака пачка буде.
Вам точно стане сили і нервів зібрати такий стос документів? Вважаєте, що впораєтесь? Але і це ще не все. Мій колега та автоексперт Олег Васлевський каже, законопроект сильно вдарить по гаманцях самих автомобілістів.
Кто-то должен сейчас взять много валюты, где-то ее изъять и выехать и там закупить много автомобилей. Опять же, я не уверен, что это не сможет не сказаться на курсе гривны. Это может очень сильно повлиять на курс гривны. И тогда мы снова все опять пострадаем.
До того ж, поки що невідомо, коли закон набуде сили. Коли народні обранці розглянуть документ у другому читанні – загадка. Жоден із дев'яноста чотирьох ініціаторів законопроекту з джедаями спілкуватись не захотів. Тож цілком можливо, ця ініціатива й надалі збиратиме пил на полицях архіву Верховної Ради поруч із законом про фото-відеофіксацію та кримінальну відповідальність за нетверезе водіння.